Що тут роблю? Я їду. Я їду на зустріч до Філімона. На чому? Саморобний мотоцикл. База Мінськ, двигун Лютий Китай. Усім бадьорого ранку. Вирішив запалити кострик та приготувати собі такої похльобочки. Там плаває хрон, є перець і дещо трішки солі. Що це таке і для чого? Ну, ніч була така собі не сильно тепла, в принципі не холодна, але треба щось гарячого тако попити. Кави вирішив не пити поки що. А от щось таке гостреньке, гаряченьке заварганю. Спалось непогано. Мотичок тут. Ніхто його не спер. Вон там видніється вже ранок, ранковий ранок. А, до речі, цікава штучка ось така. В Аврорі, коротше, за 40 гривень куплена. Такий ліхтарик під USB вхід чи вихід. Лупаси, що дурний. Широкий спектр освітлення. Ну, тобто, як що дурний, так, звісно, сказано, що дурний. Ну, коротше кажучи, відпочити хватає і освітити собі місцевість хватає. А ще він дуже-дуже економний. Він може так просвітити на повербанкові, ну, не одну, мабуть, ніч поспіль. Така собі штучка непогана і економна. Єдине, що на ньому немає вимикача і кожен раз приходиться його витягувати із роз'єму. Так, що тут моє варево? Зараз прикручуємо. Оп. Є. Ай, краса. Яке багаття фіолетове на камеру. Так. По суті, бульйон. Гострий бульйон. Ох. До речі, вчора я відразу не ліг. Я розпалив багаття і, мабуть, години дві сидів перед ним. Просто насолоджувався. Поки було тепло, цвіркуни в полі співали свої пісні, птички почали якісь кричати. І прибігали їжачки. <laughs> Видать, погрітись. Такі були змішані емоції і страху, і переживання, і кайфу.
А зараз таке умиротворіння на душі. Те, чого й не вистачало всі ці місяці. Особливо, коли кожної весни починаєш горіти ідеєю кудись поїхати. І в цьому році я з дружиною оформив собі закордонні паспорти. До речі, вони прийшли. Для того, щоб поїхати на своєму уже проданому мотоциклі, звісно. Але ж до цього я не думав продавати. Щоб поїхати в Румунію на славнозвісну дорогу Трансфагараш, побувати в Трансальпіні. Це просто казкові місця. Але руське гівно прийшло на нашу неньку Україну і вирішило покачати свої права. І почало тут горіти. Але ж, але ж. Те, що плани зіпсувало, це одне, а те, що позабирали життя, тварюки, те, що зруйнували сім'ї, зруйнували нашу Україну, нічого не проходить безкарно. Абсолютно нічого. Будь-якому режиму настає кінець. І той, хто думає вводити якісь режими ось в це 21 століття, повинен повчити дещо історію 20 століття і 19-го. Що всі ті шибздики, які намагалися завоювати світ, закінчують однаково. Як ви думаєте, чому у росіян такі загарбницькі плани? На мою думку, тому що у них немає друзів, а одні вороги. Так що, не маючи друзів, а лише ворогів навколо себе, як вони так думають, от, як от один колись казав, як нещасній Росії не пощастило із сусідами. Всі один на одного нападають. Скажені прям якісь. Скоро прийде такий момент, коли слово Путін, російська фекалізація, госдура, це вже будуть просто минулі слова, які навіть ніхто не захоче вимовляти. Але на це треба час. І дуже багато ресурсів. І, на жаль, дуже багато життів моїх братів та сестер українців.
Можливо, і не ми, але наші діти побачать перемогу. Я хотів би, щоб ця перемога була тільки українською, щоб мої діти вивчали тільки українську і знали, що Україна понад усе. Це твоя держава, це твоя сім'я. Ну і доки я тут розглагольствував, у мене вже закипів бульйон разів 6. Сижу я тут, значить, такий, переставляю камеру, змінюю плани, дивлюсь так, підсіла наполовину батарея. Мабуть, підзаряжу на дорогу, щоб потім не таскатися зі шнурами. USB зарядка є на мотоциклі. Є два повербанка. А кабель я забув. <laughs> Капець, я наладнав два кабелі. Один довгий, інший коротенький. І всі залишив в гаражі. <laughs> Це капець. Прийдеться заїжджати десь купити кабель. А ще, так як я з своїм попереднім мотоциклом продав тримач телефона на кермі, мабуть, треба ще й його пошукати. Той, до речі, алюмінієвий, що в мене був, фірми GAB, чи якось так називався. Він, коротше, бомбезний. В ньому як затиснув телефон, так він уже буде до останнього там. Але то все дрібниці. То все дрібниці. Ось оце важливо. Світанок. Світанок на українській землі. Світанок, ліс, кострик. Я настільки люблю українську мову. Ну, коли ми з Філімоном знімали відео свої, він дещо мені говорив, що, ну, намагайся говорити більше російською, бо у мене російськомовна аудиторія.
А я коли так говорю, я наче в ступорі. Так все якось мені ніяково. Хоча взагалі, ну, у себе в Тростянці ми розмовляємо таким собі лютим суржиком. Ну, бо якби поруч із границями Мордора. Але ж свій канал я вирішив розпочати саме українською. Ну, по-перше, я вчитель, і для мене українська мова, вона є легкою. Мені на ній набагато простіше розмовляти. І плюс вона мені подобається. Просто подобається. І от зараз, сидівши в оцій посадці, в цьому ліску маленькому, розмовляючи українською, розуміючи, що далі я поїду, а не буду тікати від дебілів. На. Нагрібаю. Сонечко вже піднялося над деревами. Зараз 6:30 години ранку. Моя хата спакована, мотоцикл заряджений. Сміттячко догорає собі, там все чітко. Ще декілька хвилин і буду вирушати в дорогу. Як же мені цього не вистачало? Просто проїхатись далеко та десь стати біля дороги і перекусити. Це просто такий собі свій кайф. Його далеко не кожному можливо зрозуміти.
Наконец-то я доехал. Этот путь был как вечность. Я чуть не уснул по дороге, потому что я ночь не спал вообще.
Ну, як вообще їздить без сцепления? Или...
Буксует только в горку.
Угу.
Так вообще нормально, никаких проблем нет. Я даже еду такой, ну, мне казалось, что багажа уже меньше. Я уже буксую гораздо меньше, думаю, такой, может, мне показалось вообще. А потом были подъемы высокие, я такой уже, ну, газанул, газанул, и заглушить, смотри, не могу. Нету ключа, у меня замок нету.
Ага, так це ж нано-мега. Ні, оцей на масу перемикай, він заглохне.
Знаю, но током бьется.
А, да. <laughs>
Херачит так меня. Короче, у меня тут с Альфой, пока я доехал, произошло контакт с нечистой силой был.
Так, ну, поки тушим, да?
Я потом расскажу.